Як вирізали ось оцю заготовочку, що робимо? Ми по цих лініях беремо і згинаємо. Ось отак. З металом ми будемо згинати на пристосуваннях. Раз зігнули, бортик другий зігнули, ось ми зробили це. Тепер ми згинаємо оці по цих лініях бокові бортики цієї коробочки, от зігнули ми. Але в металі це буде значно важче. Дивіться, ми зробили їх. Тепер знову бортик оцей ми зігнули. Дивіться, зігнули по лінії. Лінію ми повинні бачити. Ось ми зробили. Так? І тепер дивіться, яку помилочку ми тоді таку зробили. Ми прикладаємо от, оці ушки ми сюди. І оцим бортиком, що 5 мм Валерій робив, ми його скріпляємо. Ми отак от завертаємо. Отут раз, завертаємо. Ніяких клеїв ми не використовуємо. Тобто оце вушко ось і те вушко зліва і справа, воно тримається за рахунок ось оцих 5 мм. Ось таким чином воно з'єднується. Отут у нас цих 5 мм нема, бо ми це все не зробили. Оці 5 мм, вони йдуть, завертаються у цю сторону. Це для того, щоб оцей край коробочки не був вразливий, тобто він не був гострий. Ось таким чином по краю. У нас отримуємо ми заготовочку. На цьому все. Нанесення розмірів із позначення базової лінії. Від цієї лінії ми починаємо рухатися. Спочатку ми від цієї лінії проводимо прямий кут, тобто якусь лінію проводимо, провели лінію. Тепер по розмірам беремо, а в нас ці розміри згідно креслення, це буде у нас з вами 110 мм. Ми прикладаємо 110 і ставимо крапочку тут, намічаємо. Знову у цей кут, ось в оцей кут, ми ставимо кутник. Хто там розмовляє? Ставимо кутник і проводимо промінь. Якщо пам'ятаєте, промінь – це відрізок, який має точку і Немає закінчення. Тепер ми бачимо, що наша коробочка має тут розмір 90. На цих променях, що ми відкладали, ми відкладаємо з однієї сторони 90, і вже у мене тут відкладено 90. І ці, зараз перепровірю, 90. Є, а отут. Ага, бачите, перепровір, недаром кажуть один раз. 7 раз промір. Проводимо. Отже, що ми отримуємо? Увага! Ми отримуємо, у нас навіть залишок залишається. Ми отримуємо, дивіться, як, прямокутник з розмірами згідно креслення 110 на 90. Тепер ми робимо бортики. Бортики у нас з вами мають розміри, які розміри? Ага, 15. Тобто по краю ми проводимо лінії по 5 мм. Лінії по 5 мм. Я вже, як кажуть, на глаз провожу. Ці лінії будуть якось у цій коробочці, це будуть бортиками, або от у цій коробочці краще видно бортики для естетичного вигляду, щоб тут не поранитись руками. Ми по всьому периметру, хто розмовляє? По всьому периметру проводимо бортики. Проводимо бортики. Звичайно, на металі використовують спеціальний інструмент, який називається рисувалка. Вона на металі залишає подряпини. І вже по цим подряпинам ми працюємо. Ну, а тепер залишилось, і так ми зробили ці окайомочку. Ну, а тепер залишається нам провести ці бортики. Для мене достатньо однієї відміточки. По периметру я пройду. Тут у нас вже йде математика. І зараз я провожу. Зараз, хвилиночку. З цією коробочкою треба працювати охайно, тому що це все-таки алюміній. Але принцип побудови навіть на цьому металі він буде зрозумілий.
Оце що нещодавно, що я зробив на металі, це називається так, увага, клас. Оце я зробив розгортку. Тобто, ось я зробив цю розгортку ось оцього креслення. От в чому заключається відмінність 5 класу і 6 класу. Там на п'ятому класі ви виготовляли вироби, використовуючи шаблони. А тут уже ми по кресленню. Ну, а тепер у нас залишається зробити тільки бортики і вирізати. Як я і учив, вирізати теж треба думати, тому що це метал. Метал. Тут раз. Хто розмовляє? Раз, раз, ага, отак. Раз. Після того, діти, коли ви зробили розмітку, починає. Я підходжу якраз до самого загадкового моменту, в чому же я бачу, наприклад, в Артема помилочка. Він зараз побачить у мене, і вже хто в нас розмовляє, аби ви так вироби приносили, діти. Вас же не заставляють нічого важкого робити. Дивіться, от, оце, шановні, дивіться, оце ви отримали, дивіться, оце розгортка. Бачите, на одній стороні у нас з вами кольорове, а тепер в чому помилка? Для того, щоб виготовити нам цю коробочку, нам треба, хлопці, нам треба застосувати оправки. Я вам розказував, оправками можуть бути різні деталі металеві. Ну, от ми йдемо з вами, увага, до цього нашого ласточкиного гнізда. Так, і дивіться, в чому помилочка. Помилочка полягає в тому, що дивіться, гнути, подивіться, хлопці, подивіться, гнути треба ось сюди. Чому? Тому що коли ви знайшли оправку, ви ці лінії совмістили і гнете, от молоточком гнемо ми сюди. І в нас ось оці, увага, не всередину, а гнемо Ось таким чином, щоб у нас кольорова частинка була всередину. Оце правильний прийом. Тепер знову ми гнемо. А у вас виходить, що ви як будто розвернули і ось сюди зігнули. А це неправильно, ви не бачите лінії. Ось як ви повинні зігнути. Раз, зігнути. Зробили ви це. Ну, а далі, застосовуючи різні, увага, різні пристосування, гнуться ось оці частинки бокові. Ще що хочу сказати стосовно, дивіться, ось ви загнули. Ну я вже ж тут використав просто із-за того, що тут він матеріал який. Яка помилочка? Дивіться, часто в інтернеті ось оці ушки ставляються ось отут вони, ось зверніть увагу, збільшіть, і завертаються всередину. В реальності так незручно. Чому? Тому що коли у вас велика заготовочка, ви зігнули оці ушки, так, то зручно, Максим, молоточок, дайте, будь ласка. То зручно, дивіться, коли у вас велика заготовка буде, так, то зручно поставити на оправку і оправкою, біля оправки молоточком, бачите, стукати отак. І таким чином воно ось загнеться, а в ту сторону незручно гнути. І от, будь ласка, а хто в нас розмовляє? Ось я зігнув. Все. Якщо ви раз зігнули, достатньо, тому що вироб буде неякісний зараз. Ось дивіться, що. А ну, Нікіта, в тебе як зігнуто? А в тебе просто зігнуто. От дивіться, ти забув про усики, да? Ось дивіться, в чому помилочка, ти усики, і ці ти усики, і окантовочку ти загинав всередину. Це важко. Окантовочка загинається таким чином, б'ється таким чином, і тоді вам легше за її зарівнювати. І так, вертаюсь до цієї коробочки. Знову я загнув, знову тут загнув. І дивіться, мені зручніше ось так бити кияночкою і завертати ось таким чином, мені легше тут. Ну і залишилось, дивіться, у мені легше так бити. Нікіта, дивись сюди, іди сюди.
Дивіться, мені легше, ось ви поєднали, і вам отак легше бити. Ось таким чином. От чим відрізняється звичайний урок від дистанційного. Я там не можу показати весь прийом роботи. Дивіться, знову суміщаємо ось лінію. Отут, звичайно, ми вже наоборот робимо. Лінія на тій стороні. Ось, якщо ось так дитина, дивіться, за декілька хвилин ми зробили правильну технологію виготовлення чого? Маленької коробочки. Якщо ви це зрозумієте, маленьку коробочку, то велику коробочку ви завжди зробите. Хай вона буде різної там довжини і так далі, але ви її зробите. Зрозуміло? На цьому все.